Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене на каналі відео про порожнібаночки. Планувала його записати ще на початку своєї відпустки, але вийшло так, що роблю це в кінці. Ну, нічого. От, і тут трошечки так залізла на робочий простір Мілани, поки її немає. Тут затишно більш-менш і є можливість записати таке відео. І хочу поділитися, відхиляючись від теми, ось такими покупками, які я зробила для неї в Аврорі. Словник такий купила з англійської мови, дуже така стильна, як на мене, обкладинка. Далі зверніть увагу, ароматизований зошит. Реально пахне, ну, таким, знаєте, як освіжувач повітря, персик, дуже класний, тому придивіться, можливо, ще в Аврорі такі є. І ось такий оригінальний <clears throat> малюнок, також ще один зошит прикупила. А взагалі-то нічого ще так до школи сильно не купували. Поступово все купиться. Так, що хочу показати перше. Перше, це ось закінчився сьогодні такий біоформула, антижир засіб. Він легко видаляє жир, стійкі забруднення, засохлий бруд, все так, як написано, так і робить. Дійсно класний засіб, ціна його 140 гривень. Він такого розовенького кольору, от, тому рекомендую, гарний засіб. Далі. Ось такі серветочки закінчилися для прання чорних речей. Тут 6 штук. Виглядає вона ось так, верніше, одна ще залишилась, ну, я думаю, покажу вам одразу в відео. Бачите, вона така ніби вибілена тут. І коли після прання вона стає повністю така от сива якась така ця серветка, але, як на мене, це ефективно. У мене є деякі такі темні джинси, тому мені подобається результат після прання. Так, ще познайомилася ось такою маркою Бабарія, це Іспанія. Взяли шампунь з цибулею, довго він у нас був, цибулею він абсолютно не пахне. Тут 700 мл, він класно очищає волосся, нам сподобалось і мені, і Мілані. Має отакий от, як на кришечці, бачите, такий приємний фіолетово-рожевий відтінок. <clears throat> Має приємний аромат квітковий, тому також, якщо буде можливість, ще будемо купувати. 300 з копійками гривень він коштує. Мені сподобався цей засіб. Можу рекомендувати. Так, також повторили вже ми друге ось таку водичку від Simple. Колись мені порадила Світлана Верба Я розповідала про міцелярну водичку від Біодерми, і от вона каже, що схожа за властивостями Simple. Не знаю, чи таку воду вона мала на увазі, але я зайшла в Єву, купила цю водичку, вона йде як ніби для сухої зневодненої шкіри. І нам чудово вона підходить, гарно очищає і досить бюджетна ціна. Тому також рекомендую. Також від Simple, <clears throat> тут вона, ой-ой-ой, все в мене летить. Ось таке вже вдруге чи втретє повторюємо гель-очисник, дуже класний. Він також йде для зволоження, зволожуючий гель для вмивання. Дуже класний засіб, він тут Мілана його розкрутила. Майже немає аромату, такий класний, коротше кажучи, і теж ціна бюджетна, гарно очищає. А закінчився ось такий гель від Nivea, дуже гарний запах, особливо от Мілані сподобався. Він пахне свіжістю, такий, знаєте, класичний нівеївський в ньому віддушка, тому також можу рекомендувати і досить так добре доглядає за шкірою. Хороший, хороший гель. Ось, бачите, не брешу, <laughs> ще знайшла Simple один такий же гель, дуже класний. Тому, друзі, спробуйте, рекомендую. Він гарно очищає і дуже бюджетна ціна. Так, що тут ще? Також, друзі, дуже сподобався мені ось такий Dove з матча, зеленим чаєм і квітами сакури. Дуже класний аромат, чесно. Такий свіжо кисленький, ну, якийсь надихаючий прямо аромат. Мені сподобався, тому <clears throat> вже вдруге повторюємо, зараз у нас на поличці такий же стоїть. Закінчився ось такий крем-гель для душу, масло шиї, пряна ваніль. Дуже такий, знаєте, насичений, багатий аромат. Я би не проти навіть такий собі взяти парфум. Класно звучить, так він солодкувато заграє такими якимись витонченими квітами. От ваніль тут чую, можливо, мені якась навіть орхідея, ось тут якийсь горішок мені. А, то це, мабуть, же ж масло <laughs> ще є, да? Ось, тому класний, класний, повторюватиму ще. І тут був зручний дозатор, зараз він у нас на іншому засобі стоїть. От, тому рекомендую ось такий гель для душу від Davas. Ось така олійка для душу з олією аргани. Якщо чесно, я не дуже розумію ці засоби. У нас тут зразу щось полетіла кришка, чи вона така ця кришка і є. Коротше <laughs> кажучи, якось я її не сильно цю олію зрозуміла. Пахне приємно, але от вже вдруге у нас така олійка, і якось я до неї так скептично. Ну, сама би я собі її не купувала. Це щось із подарованого.
Так, закінчився ось такий бальзам захист від ламкості. Класний бальзам, дійсно так насичує волосся. А що тут написано? Що це захист від ламкості, зміцнює волосся по довжині та зменшує його випадіння. Ну, я не знаю, на рахунок зменшення випадіння, мені здається, з цим це іншу причину треба шукати, і засіб не справиться з цим для голови, для миття волосся. А от стосовно зменшення ламкості, захист від ламкості, да, можу сказати, якось він так наповнює, насичує волосся, тому, можливо, ще й повторимо. І, друзі, сподобався мені ось такий ось засіб від Balea. Це з папаєю, з кокосом, такий тут вибуховий аромат. Угу. І кокоси, і папая, і ми його купували в Маркет-Опті, у нас такий магазинчик відкрив супермаркет. Щось за 62 гривні він з гарною знижкою йшов, але ми з задоволенням його з Міланою використали. 300 мл тут, можливо, якщо потраплю ще на такий кондиціонер, то куплю, бо реально сподобався, непогано працює. Ось таке мило Дуру закінчилося, це мені дарували. Ну, що хочу сказати. Ці шматочки дуже класний мають аромат, саме ось алоє вера, це взагалі така, знаєте, свіжість, чистота, але вони якось мені наче трошечки розлізаються. Такі вони гелеві ці шматочки, тому навіть не знаю, мабуть, <laughs> рекомендувати їх не можу, але на подарунок вони, звичайно, дуже гарно виглядають. Я також колись такі подарунки купувала колегам. Так, що ще закінчилося? Ну, не зовсім закінчилось, тут його вже на дні, але воно у мене вже так давно стоїть. Atelier Collection Gloss Company, це банановий парфумований крем для рук. Дуже гарний був зволожуючий такий догляд і зручно з цією помпою, але вона вже щось не працює. І запах такого, знаєте, бананчика приємний, легенький. Я вже рахую, що його треба викидати, тому що він у мене вже точно років, мабуть, як не збрехати, мабуть, 3. Це точно вже йому пора. Так, бачу, що ось тут є від своя лінія такий ось ополіскувач з екстрактом кори дуба, ехінацеї та розмашки. Непоганий такий ополіскувач і бюджетна ціна, тому чому б і ні. Так, що ще закінчилося? Давайте покажу. Ага, ось дивіться, така класна штука. Щось тут водичка якась у мене полилася. Це мені на день народження дарили Smart Shower Gel від Sister Aroma, такий бренд є. Ну, я вам хочу сказати, що Sister Aroma це для мене якась така, знаєте, оригінальність в парфумерній композиції. Вони по-цікавому дуже звучать. І ось на мені зараз з цієї ж серії є нанесений на тіло лосьйон для тіла. Дуже класно звучить, дуже довго звучить. Ціна також там <laughs> така, я вам скажу, не бюджетна, але це варто хоча б раз попробувати. Ось, наприклад, з піоном і жасміном, і з мускусом дуже гарно, ароматно пахне цей засіб. Так, ще від Sisters Aroma у мене закінчився ось такий ось гель для інтимної гігієни. Він також з піоном, жасмином і мускусом. Тобто це одна лінійка, але різний отакий от формат забарвлення упаковки. Теж дуже гарно доглядав за інтимними ділянками, тому можу рекомендувати. Так, що у мене тут ще? Бачу, фарба для волосся. Ось брала, я періодично беру таку королівська кава, фарба від Garnier, гарний такий відтінок, нормальний такий розходник. Так, ще фарбу, яку хочу щиро порекомендувати, це такий прям professional luxury догляд, як на мене, <laughs> це від Wella Salon Quality. Це відтінок 3.1, пепелястий темний шатен. Мене він, так знаєте, чорнить більше. От кава все одно, вона така трошечки делікатніша, м'якша. Цей такий прям на мені гарно чорнить мене, але як блистить волосся. І тут різні бальзамчики. Ну, коротше, класна штука, тому коли акція, то беру, звичайно, і фарбуюся в два етапи. Тобто мені тільки зафарбувати сиве коріння волосся, а то все остальне мене не сильно цікавить. Так, і зараз, хто дивиться мої відео, ви знаєте, що я проходжу лікування у косметолога. І ось одним із постійних засобів для догляду за моєю шкірою, схильною до розацеа, є така азелаїнова кислота Azeology. Я купувала її в аптеці, 465 гривень коштує. Ну, скажу вам так, дійсно, в кого є схильність до розацеа, це такий, знаєте, вірний супутник. І з цією кислотою шкіра моя стала значно краще. Тому буду повторювати, і так як сказала косметолог, мені на ній сидіти ще дуже-дуже довго. Тому, <laughs> звичайно, в планах купити більш дорогий <clears throat> варіант азелаїнової кислоти, але поки що буде така. Також можу рекомендувати, але такі всі штуки все-таки узгоджуйте зі своїм косметологом. Так, пам'ятаєте, я вам показувала із розетки дуже класний набір від Vichy. Я там взяла водичка термальна повнорозмірна, ось такий шампунь, він у мене ще в ходу. І була там ще косметичка. От, ой, не косметичка, а сумка шопер.
От сумка шопер класна, зручна. Єдиний її мінус, що там нижня основа біла, а верх чорний. Треба було зробити навпаки, бо дуже маститься. От, і з цього набору я взяла ось такий ось пробничок. Це у нас Lift Active Колаген, спеціаліст, сироватка з бондинг технологією для корекції 16 ознак старіння шкіри. Ви знаєте, що я використовую цю сироватку виключно в зоні під очима і трішки тако на зону шиї. Мені подобається, подобається. Її треба трішки, вона така ріденька, дійсно якось так розгладжує шкіру навколо очей, тому, ну, отак от в якості пробничка спробувала, так як у мене зараз немає догляду ніякого саме для області очей, то мені, в принципі, сподобалась вона. Так, що тут іще є у мене? Давайте подивимося ось таку сироватку від Kiehl's. Це щось таке нічне, якийсь концентрат. Мені дуже вона сподобалась. Ну, це, по-перше, дорогий бренд. Мені її дарила моя сестричка Алінка. Я не знаю, чи я вам її раніше показувала, чи ні. Хотіла вам відкрутити. Ось така тут йде піпеточка. Має такий трав'янистий запах. Ну, сподобалась. Шкіра моя дуже гарно регенерувалася, відгукувалась на неї, тому клас. З задоволенням би повторила ще. Так, тут у мене ще бачу різні пробнички. Ось сподобався мені оцей крем від Hillary. Це крем для рук. Хотіла би повторити його, сподобався аромат такий цікавий. Крем для рук та нігтів з поліпептидами шовку. Коротше, прикольний. Можливо, замовлю собі ще, гарно зволожує. Так, і ось ці пробнички від Purito, це було дуже давно. Але в Purito є дуже класний BB-крем, який я вам можу рекомендувати. І оці всі, коротше кажучи, пробнички також дуже мені сподобались. Тому Purito класна марка, придивіться. Емоліум. Емоліум це купувала для малого, у нього були такі трохи сухість виражена на зоні ліктів. І спеціальний крем інтенсивно зволожує та живить шкіру. Іноді я його брала, ви знаєте, коли в мене таке загострення ставалось, така надмірна сухість, то брала і я цей емоліум. Так, друзі, ще можу вам щиро порекомендувати ось такий блиск, бальзам для губ, маск, коротше, з ягодами. Ягоди тут геть-геть ну, так слабко відчувається, він приємного розового відтінку, дуже класна штука, 190 гривень. Якщо побачите, беріть, не пошкодуєте, гарно зволожує і такого сяйва надає губам. І також закінчився в мене ось такий блиск від Avon. Не знаю, що це за серія. Spritz the Nude називається відтінок. Дуже класний, такий він нелипкий, цукровий, гарно тримався на губах. Взагалі в Avon оці блиски непогані такі. Вже тут все стерлося, тому можу рекомендувати. Ну, в принципі, так як я дивлюся, на цьому в мене, друзі, все. Єдине, що ще ось дивлюся, ну, можливо, не надто інформативно буде. Закінчилися ось такі воски. А якщо хто користується і робить воскову депіляцію собі, то беріть оці від Евілеа, якось так. По-моєму, і то, і то це виробництво Італія. Ну, Евілеа мені більше подобається, аніж оці Italwax. І беріть, якщо, то такі напівпрозорі. Все-таки напівпрозорі ці воски, вони якось краще працюють, як на мою думку, ніж оці такі матові. Вони мені якось погано відстають від шкіри. Тому це такі рекомендації по восковій депіляції. Все, друзі, дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною, за ваші лайки і коментарі. Всім моїм постійним підписникам і глядачам величезний привіт. Дякую за вашу прихильність, за вашу підтримку. І побачимося з вами в наступних відео. Всім пока!